Спортивний одяг, сорт перший, другий, вага двадцять кілограмів, ціна євро дев'яносто за кілограм. Отже, перше, що в нас іде, це такі спортивні штанішки. Подивіться, які класні. Adidas. Адідасовські спортивні штани. Далі у нас іде ось такі от ще одні спортивні штани. Дивіться. Теж в дуже гарному стані. Далі у нас ось такі от світшот. Світшотик такий, батничок утеплений, чернесенький, такий великий, великого розміру. Далі у нас ось така от зіпочка на замочку фіолетового кольору. Клас. Далі у нас ще одні штанішки спортивні. Бачите, які з полосочками такими. Теж дуже гарна якість. Далі у нас ось такі от фіолетові. Теж дуже класні, з такими штучками. Далі у нас ось такі от спортивні штани сірого кольору. Далі у нас ось такі от з такими полосочками. Теж Адідаси. Супер. Далі у нас ще один батничок. Худі таке, теплесеньке. А ні, це зіпочка така. Це кардиганчик такий. Бачите, отакий от. Такий синенький. Далі у нас ось така от кофточка фіолетова. О, дивіться, який класний найківський худак. Просто подивіться, як він гарно виглядає. Шикарно, правда? Далі у нас ось така от кофтинка. Теж на замочку, під шийку. Далі у нас ще одна кофточка така, зіпочка. Теж дуже класного кольору такого синенького. Далі у нас ось така от кофточка. Далі ще одна сіренька. Теж на замочку, зіпочка, клас. Виглядає супер. Далі у нас ось така от теплесенька, подивіться, яка гарна. З такими переливачками. Ось такі от штанішечки червоного кольору. Червоний, класний, насичений колір. Далі ще одна кофтинка. Така. Теж Дуже класно. Далі ось така от кофточка. Теж дуже класно. Ми розпакували майже половину лоту, ще половину залишилося. Кого зацікавить цей лотик, пишіть нашим менеджерам на Viber або телефонуйте.